Всім миру Божого. Отримала таке чудове відкровення, хто вкусить хліба в Царстві Божому. Той, хто має Царство Боже всередині себе. Як мати Царство Боже всередині себе? Коли ми маємо Слово Боже всередині себе, бо Слово Боже то є насіння Царства Божого. Коли ми маємо Слово Боже, ми його вивчаємо, ми його пропускаємо крізь себе так, що ми можемо проговорити, розповісти комусь. Воно залишається частинкою вже нас, бо Слово Боже то є насіння Царства Божого. І тут ще є такий нюанс, що вибрані вкусять хліба в Царстві Божому. Хто такі вибрані? Є звані, а є вибрані. Бог кличе всіх. Через своїх людей Він кличе вивчати Слово Боже, Він кличе до церкви, до себе вивчати Слово. І вибрані, вони приходять, вони вивчають, вони приходять на пір Божий кожної неділі, <laughs> приєднуються, слухають Слово Боже, роздумують над Словом Божим, змінюють своє життя, приходять в життя покаяння, усвідомлення, виправлення свого гріха. Ось це є вибрані, і вибрані вони виконують волю Божу, виконують бажання Батька нашого. Вони, окрім того, що самі приходять, вони ще й когось приводять до Бога. Бо Бог радіє, коли хоча б один грішник кається. Ось, ми можемо навіть бачити по притчі про двох синів, про блудного сина, який розтратив все своє майно, і він вже опустився до того рівня, що в нього не було що їсти, він вже сидів з свиньми буквально, хотів їх під'їдати, але включилися мозги. І він вирішив, що він піде, він попросить вибачення перед батьком, покається і стане йому хоча б рабом, хоча б найманим буде в нього. От. І він прийшов до батька. Батько дуже почав радіти і зробив взагалі сином його своїм, одів його, все як не може бути, влаштував бенкет. Ось. І батько радіє, коли ми приходимо, коли ми каємося щиро, коли ми хочемо, коли ми реально усвідомлюємо, що ми наробили. І батько хоче, щоб ми всі так прийшли до нього. Тоді будуть радіти всі небеса, ангели.